Вітання всім любителям будівництва. Сьогодні буду показувати таку квартирку, де ми зробили ремонт. Зараз переверну камеру і покажу все від входу. Ось так ось ми заходимо, відкриваємо двері. Тут було трошки перепланування. Заходимо, тут буде шкаф з цього боку. Буде шкаф, електрика. Зараз за електрику окремо скажу, тут дуже серйозний підхід. Коридор, спальня номер 1, спальня номер 2, санвузол і кухня з балконом. Показую санвузол. Тут уже змонтована вся плитка, все зроблено. Так, супер класно, так от покажу, як кути зроблені епоксидною затіркою затерто. Така от стінка, як акцентна. Ось так от все виглядає. Далі будуть меблі. Кухня, кухонний фартух, плитка. Цей бік буде кухня, витяжка, от все зрозуміло. Електрика, вода, балкон. Показую балкон, він заслуговує уваги, теж класно зроблений. Ось так от. Я ось так ось близенько покажу. Мозаїчна штукатурка. Ось так ось кути виглядають, все так супер. Стеля пластик. Зроблено на балконі, застіклено. Ми на 15-му поверсі. Ми на 15-му поверсі, хто знає місто Харків, це Левада. Ось так ось виглядає балкончик. Ну, класно зроблено. Дуже мені подобається. Це такий, можна сказати, недорогий середній варіант оздоблення балкону. Він дуже класно стоїть, класно виглядає. Так, кухня, тут все зрозуміло. Кімната — це спальня номер 1. Ну, тут буде ліжко, зрозуміло, кондиціонер. Ось ця сторона телевізор і там стіл. Тут все зрозуміло. Коридор. Показую кімнату номер 2. Це спальня. Це така велика спальня, тут багато природного світла. І ще отака от гардеробна кімната. Ось так. Тут навіть буде робочий стіл, гардероб, ця сторона гардероб. І ось така от кімната. Стелю через тиждень будуть натягувати. Натяжні стелі будуть з підсвітленням, все буде супер класно виглядати. Так, тут по вікнам все зрозуміло. Такий класний вид на місто, на центр. Ось наш прапор на флагштокові.
Так, і головне, про що хочеться сказати в цій квартирі, це електрика. Перше, вона змонтована якісною фурнітурою Schneider. І зверніть увагу, як багато йде у нас гофри, тобто всі елементи йдуть в щиток. Ніде ні однієї спайки, ні однієї з'єднуючої рамки, нічого, коробки ніяких немає. Всі йдуть в щиток. Тут великий щиток, тому що дуже багато елементів. Кожна розетка, кожен світильник без винятку, який заходить самостійно в щиток. Це така супер класний підхід в плані пасивної безпеки. Ви не переживаєте абсолютно за з'єднання і тому подібне. Тому це все виглядає як в якомусь торговому центрі, тому що тут дуже багато всього. Але це, ще раз повторюсь, дуже класно при експлуатації. О, починається повітряна тривога. Це Харків, а ми працюємо далі.